Розкажу три способи, як зберегти трохи грошей, коли подорожуєте Італією.
Цього року знову з'явилась можливість подорожувати на італійських потягах усього за тридцять п'ять євро на протязі трьох днів. Чи знали ви, що з Мілану до Венеції усього дві з половиною години на потязі? По дорозі, до речі, можна у Вероні зупинитись. А з Венеції до Болоньї півтори години. Можна влаштувати ціле турне по країні. І якщо трьох днів буде мало, можна за п'ятдесят дев'ять євро купити квиток на п'ять днів. Інший варіант – зупинитись у Пізі, яка має більш помірковані ціни на готелі та безкоштовно кататись хоч кожного дня у Флоренцію. Хіба це не круто? Посилання на сайт з квитками в закріпленому коментарі. Ви, мабуть, знаєте, що в Італії за посадку у кафе чи ресторані треба платити. Ціни варіюються від двох до трьох з половиною євро за особу, за дітей у тому числі. Тож, якщо три рази сісти поїсти, за день набіжить кругленька сума. Але в Італії добре розвинена культура стрітфуду, і їжа буває неймовірно смачною. Тож, якщо у вас немає потреби сісти відпочити та ґрунтовно поїсти, раджу спробувати щось автентичне італійське на бігу. У такому випадку гроші за посадку платити не прийдеться. Ба більше, самі італійці, коли хочуть просто випити кави, п'ють її за барною стойкою, уникаючи додаткових грошей за посадку. В Італії можна відвідати доволі багато цікавих місць безкоштовно. Посудіть самі, в Болоньї ми за один день відвідали базиліку ді Санта Марія дей Серві, потім єдину в своєму роді базиліку Санто Стефано, яка по суті була комплексом із семи церков, що злилися воєдино. Також ми милувалися залами у палаці Дакурсіо, який виконує функції міської ратуші, та тамували подих від захвату у базиліці Сан-Петроніо. Під вечір насолодилися колекцією старовинних речей у музео Давія Барджеліні і за весь день не заплатили жодного центу. А якось в італійському місті Удіне нас пустили у палац безкоштовно, бо ми були з дитиною. Такі у них правила. Тож перед тим, як їхати у якусь місцевість в Італії, потицяйте на цікаві місця на мапі у Гуглі та подивіться, які з них виявляться безкоштовними. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. До нової зустрічі! Бувайте здорові!